Воїн з ампутацією руки щодня робить десятки скидів для дронів. Ветеран із Волині Андрій Стасюк друкує їх на три де-принтерах майже цілодобово. Допомагати побратимам, а також бійцям з інших бригад чоловік взявся вісім місяців тому. А скільки таких скидів вже вдалося зробити і наскільки ефективні вони на фронті, розкаже кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Я працюю не то, що щодень, а я працюю, можна сказати, цілодобово.
Колишній військовий Андрій, попри ампутацію руки, вправно кермує автівкою. Працювати доводиться багато, зізнається Т С Н.
Сьогодні от ми пакували пів першої ночі.
А все для того, щоб відправити хлопцям на передову якнайбільше деталей для дронів, що скидають по окопах ворога боєприпаси.
Стараємося робити чим побільше таких подарунків, щоб їх, скажімо так, привітати, вітати кожного дня.
Такі скиди чоловік друкує на три де-принтерах. Є різні види, усе залежить від запитів військових.
Тут ми друкуємо едельвейсики для шістдесят третьої бригади. В четвер хлопці поїдуть, передадуть кацапам трішки подарунків. Тут ми друкуємо е, соколи.
Андрій – воїн тридцять шостої бригади морської піхоти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, з родиною жив у Чехії.
Купив броніка, каску, берці, е, теплі речі. першого березня я вже був у військкоматі.
На Донеччині у двадцять третьому боєць дістав легке осколкове поранення, а під час евакуації у його руку поцілила ворожа міна. Врятували побратими.
Вони мене почули під самим бліндажом, затягнули, надали мені першу медичну.
Руку врятувати не вдалося будівельнику. Минулому Андрій спершу не розумів, як жити далі, але влітку вирішив допомогти своїм побратимам.
Коли я отримав кошти за поранення, придбав для, на початку одненького принтера, подивився, як воно, тобто, працює, як, як це все відбувається.
Тепер у Андрія аж вісім три де-принтерів.
Я однією рукою справляюся, майже все. Ну, стараюся просто не брати деталі, які, де потрібно їх там збирати, скручувати.
З кількома принтерами і матеріалами допомогли волонтери.
Андрій – приклад для інших військових ветеранів того, як можна не здаватися, як можна далі працювати і далі допомагати армії.